Вітаємо усіх наших слухачів. Продовжуємо говорити про оперативну ситуацію у Львові, зокрема про влучання, про яке вже всі говоримо від ранку, якщо ви нас слухаєте. Зокрема, Максим Козицький, очільник області, повідомив, що пошуково-рятувальні роботи на місцях влучань у Львові вони тривають, під завалами ще можуть бути люди. Зокрема, зараз у прямому ефірі ми будемо спілкуватися з заступником директора начальника управління захисту населення і території від надзвичайних ситуацій та оборони роботи Віктором Іваніцьким. Пане Вікторе, ми вас вітаємо.
Слава Україні! Хотілося б сказати доброго дня, але, на жаль, сьогодні про це говорити не можемо.
Героям слава. Про укриття, я зрозуміла.
О 5:37, на жаль, рашисти в черговий раз порушили мирний спокій, розбудили мирних львів'ян і пригостили своєю зброєю, якою вони мають. На жаль, є дуже багато проблем.
Пане Вікторе, якщо можна детальніше про оперативну ситуацію, чи станом на зараз не зросла кількість загиблих і поранених?
На жаль, є загиблі, є поранені. Станом на 10:30 семеро загиблих, із них двоє дітей, дітки 7 і 14 років. Потерпілих станом на 10:30 було більше 30, зараз за інформацією більше 40, але ця інформація постійно уточнюється. Зараз детально по кількості потерпілих вона постійно збільшується.
Так, пошукова операція ще триває, ми розуміємо, що ще може зростати кількість, сподіваюся, лише поранених, що не буде у нас більше рости кількість загиблих. Стосовно ситуації з укриттями, тому що я хочу теж про них поговорити, тому що говорила з очевидцями подій і багатьма іншими своїми знайомими по Львову, деякі укриття були зачиненими. Чому так відбувається і хто взагалі за це відповідальний?
На жаль, я б хотів би ще додати, що потерпіли не тільки люди, на жаль, розвалені будинки мешканців, їх дуже багато в Франківському районі станом на 10:30 27 будинків, в Залізничному районі 106 будинків, розвалені школи, пам'ятки архітектури постраждали, шкода нанесена непоправима і вона буде дуже довго ще рахуватись, хочемо чи не хочемо, поки ми обстежимо все, збитки будуть збільшуватись. Тепер по укриттях. На жаль, по укриттях ситуація, за неї відповідає персональні органи місцевого самоврядування, і від тривоги до тривоги ця ситуація тільки продовжується. Є кілька місць, де, особливо це стосується міста Львова, є кілька місць, де постійно закриті. Після цього розбираємося, йдуть пояснення, йдуть розбірки з національною поліцією, але власники, на жаль, впливу на них поки що невеликий. Слава Богу, що біди немає.
Ну, але біда сталася сьогодні, 7 людей загинули, і ми розуміємо, що вони загинули, будучи в будинку, вони не спустились в укриття, це їхнє рішення було, свідомо чи несвідомо, ми цього не знаємо. Але все ж таки говорили з очевидцем подій, він там поблизу був в будинку і казав, що певні укриття були закриті. Якщо вдасться довести, що, наприклад, укриття було закрите і ці люди просто не мали куди піти, хто буде нести відповідальність?
Балансоутримувач.
І що тоді йому загрожує?
Власник цієї захисної споруди, на балансі якої вона стоїть. Це може бути ОСББ, тому що там є багато ОСББшних будинків. Це може бути комунальна власність, якщо вони є. Будь-якої власності за відкриття, закриття укриття населення, найпростіше укриття, відповідає балансоутримувач.
Сподіваємося, і сьогодні він відповість, не сьогодні, а в майбутньому за сьогоднішню ситуацію, так.
Надіємося.
І що більше такого не повториться, тому обов'язково, друзі, пишіть нам у коментарях, чи було у вас у Львові, зокрема, та й в інших містах, ми знаємо, нас дивляться усюди. Напишіть, чи у вас закриті укриття, пишіть, адреси не треба, просто чи закрите у вас укриття, чи ні. І ми будемо цю тему також активно обговорювати, запрошувати гостей і на нашому YouTube-каналі FM Галичина це обов'язково будемо опублікуємо. І також, пане, буде ще до вас одне питання стосовно перекриття дороги, бо я бачила інформацію, що деякі перехрестя перекрили, деякі ділянки доріг перекрили. Чи можете ви нам детальніше розповісти для наших слухачів-водіїв, щоб вони знали, де зараз напружений рух?
Ну, я не збирав інформацію, перекриття точно там, де були прильоти або падіння уламків, то де проводяться протиаварійні роботи, то обов'язково перекривається. Це точно братів Міхновських, там на Коновальця, братів Міхновських, Олени Степанівни, Кукурудзи, там проходять протиаварійні заходи, змушені перекривати.
Пане Вікторе, ми вам дякуємо за цю розмову. Нагадаю, з нами був заступник директора начальника управління захисту населення і території від надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Віктор Іваніцький.
Дякую вам.
Говорили про удар по Львову. Будемо слідкувати за цим всім і надалі.